Ви кажете, яка тут сама більша щука була?
7, 7100.
Ну така, під кіло. Хороша, хороша. Ух ти йо. Ось така. А чо ця щука така резва?
Бо вона трезва.
<laughs> Всім привіт, друзі. Я не можу в це повірити, але це сталося через рівно рік, а може навіть більше. Легенда повертається на наш YouTube канал. Я думаю, ви вже здогадалися, хто це. Ви чуєте цей звук фрикціона.
Ви чуєте цей звук Hello Moto?
Ці дзвінки мотороли. Да, це він. Санечка.
Да, мені приємно, що знаєш, звучить легенда.
Да, Санечка, розказуй, де тебе носило, де ти був?
Да, всім привіт. Я тут працював в іншому районі, так виходить, так. Так, не сидимо на місці. Але ж бачите, я не змінюємо традиції. От кожен рік на цьому самому місці. Яка б погода не була, ми обов'язково повинні тут порибалити. А традиції змінювати не можемо, навіть ми, бачите, вже на другій машині, не зелений, звісно, шершень, ну це теж для...
Ну, синій Субарік теж, так сказати, не підводить.
Та ракета бомба петарда.
Да.
Тому зараз будемо тестувати, як каже Роман Вікторович, ми приїхали на вечірній кльов, а він сьогодні буде, тому що ми настроєні вже професіонально. Вон у Романа ультрик теж заряджений.
Да, у мене тут Олівія, в тебе Blackfire.
У мене ось не руками, блін, хотів сказати, не руками роблено, <laughs> не кривими руками роблений, я щось я не можу.
Та ти смочи, смочи.
<laughs> Хорошо. Тоже,
Так не стань на мій ультрик, бо мені тут я приготував тобі сюрприз.
бо я його ще куплю, да?
У мене є для тебе подарунок.
Ти що, ти що?
<laughs> Да. Диви. Ось тобі раз.
Та ти що? Турборіп. Та
Ну, зараз будемо тестувати.
ти що, так?
Ось тобі два.
Та ти що?
Ось тобі три. Щоб сразу.
Ще й крючки.
Да.
Ви це бачили?
Ось тобі чотири.
Ти що, ще й поводу. Ще плюс.
Да. Ну, ось ще тобі наключив от собарка.
О!
<laughs> Треба.
Оце <laughs> давай, Магда. Ти що, ти що?
Так, отак от, зарядили Санечку тут чуть-чуть.
Все, так я сейчас буду.
На сьогоднішню рибалку, бо думаю, приїде ще з пустими руками, ну так, по мелочі.
Та по мелочи, а приятно.
Сьогодні чисто на окуня будеш. Я тобі скажу, що за рік ти навіть не постарів щось.
Да?
Ну, я аж помолодів, наче.
Та ти що?
Ну, що там є в тебе якісь народні мудрості, може якісь?
Ну, як казав мій дід, да?
<laughs>
<laughs> Є можливість їхати на рибалку. Не тіряйте ці можливості.
О, це легендарно.
А беріть і їдьте на рибалку. От тільки приїхав, ось я в Знам'янці, я бачу, я в Знам'янці як 30 хвилин. Даже не встиг поїсти.
<laughs> Ну, зараз поїмо, ми оцінимо кухню знаменитих ресторацій, які надали нам змогу
Да, щас все. Да. Так, все.
пообідати за півгодини Знам'янки. Що ж, да, будемо збиратися.
Ми готові, тому.
Ставочок дуже цікавий, на місці вже більш детально розповім, що да як. Друзі, ми вирішили, що ми переміщаємось на нову водойму, бо тут риби нема. Зато є піца з ресторана Знам'янки.
Знаменитий шеф-повар.
Шеф-повар Кавказький двір, зв'яжіться з нами.
Та ну не прям так.
<laughs>
Кавказький йдуть. Що це? Да, змінюємо локацію. Дальше більше.
Да.
І піца більше.
<laughs> Ну що ж, друзі, після нашої рибалочки з берега ми вирішили взяти човен і все-таки спробувати на човні порибалити. Ось наш супер човен, супер санечка.
Я хотів, щоб ти це сказав. <laughs>
Тільки щось не по дрес-коду ви одягнуті. Треба це виправити.
Да. Дуже гарний.
Треба це виправити, і зараз у нас буде магія телебачення. Опа! Вот! Готовий жених! <laughs> Заслужений <laughs> працівник Укрзалізниці.
Да-да-да.
Ось що, дивіться, в нього тут.
Зарплати, звісно, у вас не дуже, ну таке собі.
Да. Шапка-ушанка, значить. Пуховик. Ось о. Ці лабутени. Все.
Ну, бачите, був готовий до того, що я приїду.
Ну от, все.
Бо я не готовий був.
Жених.
Все.
Хто придумає саму кращу назву лука Санечки, той отримає
Подарунок.
подарунок від магазину «Поплавок». І ну, який найбільш залайканий буде комент, той і отримає.
Я даже представляю вже так.
Так що придумайте, як називається лук Санечки на сьогоднішню рибалку.
Цибуля, блін.
<laughs> Цибуля, 4 термухи.
Не, ну зручно, конечно.
Ну, звісно.
Тепло. Шапка треба тільки зав'язати, бо вона з мене злетить.
Да. Воно ж там вверх вгорі розв'язується, зав'язується.
Угу.
Так, ось на човен такий у нас 2,40 барк. Дуже файний. Дуже файний човен.
Що тут у нас? Підсак, дві палки, дві палочки. <laughs> І ось ящик теж всякий.
Ось що сьогодні буде. Ось дивіться, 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 дивіться.
Всякий всякий.
Дивіться, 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 дивіться.
Що це, що це, що це, що це може бути?
Дивіться, дивіться, який сьогодні.
О, Джексон карась.
Да. Такий він не маленький, тому щуки тут теж не маленькі, я думаю, вони сьогодні будуть такі.
Да. Все, тоді будемо виходити на воду.
Да, пора.
Пора. Як справжні рибаки, ми проснулися, розклалися. Ну і десь около 12:00 вирішили поснідати, зробити кофе-брейк, чай-брейк.
Поснідать. Роман Вікторович, будь ласка.
Да, випити чаю з круасанечкою. Да, за рибалочку.
Круасанчики.
Не спіша. Тут головне в цій справі рибальській не поспішати. Не треба ото прокидатися в 4 утра.
Да.
В 7 прокинулись, 8 виїхали, в 12 на воду, в 13 додому. <laughs> Всю.
Люблю спінінгову рибалку, от за це я і люблю.
Ну, вон лебеді плавають, та? Ні, ну антураж, звісно, це можна навіть на заставку тебе поставити. <laughs> Ще щуки не вистачає.
Я вроді на зимню рибалку вже одітий. <laughs>
Ну, вітер трошки холодно.
Да, сьогодні погода, як казав Роман Вікторович, щучі.
Да, кстати. Йо, Санечка. Ну ти джаз, ну ти дракон. Санечка, подожди, я ще подсак не викину, побалуйся з нею. Опа. Ну що, хороша?
Так ладно, 100%.
Хороша, Сань.
Та щось маленьке.
А ну, а ну. Ого. Так, виключилась камера. Саня, ну ти, блін, ну ти.
Да, викинь мене з лодки. <laughs> Я тут...
Я тебе викинув, ну давай, доставай все.
Ви бачили? Ви бачили?
Це опускаєш.
Та все ж.
Та покажи людям, хоч рибу побачать на цьому YouTube каналі. <laughs>
<laughs> Ну да. От, понімаєте, мене не було, YouTube канал був мертвий.
Да.
Риби не бачили. А тут, звісно, приїхав хто?
Риби не було.
Правильно.
Заслужений работник Укрзалізниці. <laughs> Давай, давай, давай.
Як каже мій колега, ми дилетанти, ну. Дивіться.
Дивіться, яка красунечка. Та ти що ти ж. Ну давай. Що ми її випускаємо? <laughs> Чи вона десь. Ні, більше кіла, значить оставляємо.
Да.
Так, це нехай мені.
Так, а де ж кукан? Я хоч взяв?
Да, я отам тебе бачив аж в самому низу.
Ага. Ой, вже ж все випадає.
Та ти що, ти що, ти що?
Куканчик наш.
Та ну не, що ти?
Ну ти, йо-моє, Сань, ну як тобі це вдалося? Розказуй, в чому секрет?
Клео. А, блін, нельзя таких рибних секретів видавати.
Та можна вже, хай знають люди. Короче, блишня.
Купляю у Роми її за...
Ой, що це за блишня?
От вона вже не перший рік на цій водоймі, от в минулих відео можете переглянути.
Покоцана, короче.
Да, вона вже... Та ти ж, та...
Як? Ну, я в шокі, звісно. Я як побачив цю дугу, то думаю, опа.
Та я сам.
Ну давай, Санечка, давай, в темпі, в темпі, в темпі, работай, работай.
Опа, есть, так. Блин, лодочка, конечно, у нас. Я хоть и маленький, но я не вміщаюсь.
Ну,
Так, аж напомни, до чого ми її прив'язуємо. До руки, до ноги.
до ось, до бортів.
Так. Так.
Ну, розбирайся, Санечка.
Давай.
Ні, покажи щуку, треба, щоб ти щуку гарно показав, бо не видно.
А, давай я так і возьму. Супер. І потім ми її посадимо на...
Да, може вона зараз випригне.
Да, легенько.
Легенько так. Здається. Ну така, під кіло. Грам 900.
Да. Да.
Пойдет, пойдет. Бровка какая ж, Сань.
Ага, була.
А! Воблер, на воблер, пацани!
Так, сиди.
Якорь, якорь постав. Чи ти ладно, без якоря поки.
Давай без як.
О, це відчуття.
Воно?
Да.
Так, все, не мішає.
Ти що?
Ну, в тебе щось хороше.
Оце да. Та да, щось таке гарне. Ого, аж friction.
Так, я опустив тут. Так, нормально.
Нічого це хороше. То це двушка.
Сейчас бур'ян просто.
Оце щука.
Та ти що, та ти що, та...
Оце Джексон Карасик.
Хорош.
А, так, коротше, тут мені подзвонили, да, трошки ми відволіклись.
Та, пожалуйста, це ваш.
А, <laughs> Саня, ну це.
Це такі були удари, доганяли.
Ти подивись, що вона робить, дурна.
Так ти бач, походу удар був в мене, а догнала тебе.
Да? Та да, ти подиви, вона закуталася. Вона закуталася, що мені робити тепер? Диви, що це таке? <laughs> Що ти робиш? Що ти зробила? Що ти наробила, блін? Ти що, холодно чи що, блін? О, диви.
Ні, холодно, Саніч.
Так, я боюсь, що вона десь випригне. Ти бачиш, яка вона дурна. Ох і щука.
Ти бачиш, що ти наробила, блін? Ох, дурбецело. І тут зацепилася. Ой, боже, боже. Ого. Ого, дивіться, друзі. Це в нас що? Джексон карась, друзі. Джексон карась.
Легенд про нього ходить.
Скільки легенд про нього ходить, а все-таки він працює. Дивіться, яка мамашка. Ну, десь 1,5-2. Йома, дивіться, та? А де мої щипчики?
Десь тут все тут так ось даже. А, ось диви.
А, все тут? Чого не тут?
Ось.
О, бачиш, да, бачиш, який ти молодець.
Ти за ці? Так, ти ж.
Щас ми її.
Це ж я.
Крючки така ржаві. Так йому вже років
40.
40. Так, тепер треба розпутати цього.
Так.
Дивіться. Все ж не видно її. Не вміщається. Опа! Есть. Есть адреналінчик. Есть щучка. Що там?
Тут, конечно.
Наробила, да?
Да.
Ну, давай, наверное, в кукан, а потом.
Давай я тобі дам, ти насаджуй.
Да, сейчас.
На.
О.
А мені дай. Давай поменяем.
Та сейчас я быстро, я быстро.
А, давай.
А хотя, може і не быстро, а тепер быстро. Оп.
Угу.
Оп. Эй. А ну. Натягуй.
Угу.
Пускай.
Есть. На два. Отлично.
Все, кидаємо.
Пускай.
Щас тут ось що така.
Блин, гарно.
Оце хороше.
Хороша.
Да. Так.
Все, тоді на, розпутуй.
Так, тряпочку мені надо.
Тряпочка, а де?
У тебе. А. Ти не знав.
Я не знаю.
Тряпочка це хорошо. Тепер я розпутаю.
Так, я так ложу. Я пока покидаю, можно пока тут чуть.
Так кидай, ну. Ти ж сам розумієш, що в нас тут на воблера
Я понял, что я уже проигрываю прямо.
гатить. Ні, ну я задоволений. Невеличкий. Щас. А підсак тобі треба?
Да-да-да.
Ну давай. Ну давай, даю.
Бажано, конечно. Ты как включил там все.
Да. Ну що там?
Так.
Ну що, есть?
Ну, це ж, ой. Да, конечно, є.
А що ж ти так легко? Як щось маленьке, наверное.
Де он?
Диви, де, оно, воно, оно, воно.
Оно.
Воно, бачиш її?
Та ти що?
Ну давай сюди її.
Де?
Диви, диви. О!
Та не.
Ай. А ну ще побали. Ай.
Та.
Ого, та хороша.
Хороша, хороша. Ух ти йо. Ой, та ти що, ти що? <laughs> Ти що, давай, щоб воблер не запутався, сразу його, бо буде як мен.
Да-да, давай, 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 давай.
Ти що, ти що? Ну, блін, ну а я тобі казав, що став Джексон Кас. Ти ні, ні.
Да, спасибо, Роман.
Ну, дивіться. Дивіться, друзі.
Да, захватило прям.
Що ти?
Нормально, все. Повию.
Так. А де ти йдів?
Щипці.
А де йдів?
О, десь я тут бачив.
Це коли ти бачив? А, тут теж є ще класні.
Давай.
А де їх дів? Чо? Так, ну давай.
Угу. Підожди ще.
<laughs> Підождіть.
Як ти казав, Санечки трішки руки.
Ні, ну давай я візьму її, я можу щуку взяти. О, та ти ж, хорош. Красавчик. А ну ж покажи, який те Джексон. У мене трошки другий. У мене під натуралочку, а в тебе.
Що ти я? У мене не то, що натуралочка, у мене сама натуралочка.
А в тебе з красним. З такою ось червоною жопкою, попкою.
Який Саня, такий Джексон.
З червоною жопкою?
<laughs> Ні, натуралочка. <laughs> Ну ти подытожив, конечно. Отак я. От тут
Ну давай, сади.
сидить на куканіш.
Сади, сади. О, ось.
Давай. На любий же, да, може.
Та да, вже. Уже.
Нам уже
В нас уже повний кукан щук. <laughs> То ми, конечно.
повний кукан.
Потримай. О, ти ж.
Так стійка ти.
Хорош. Хорош. Так, Сань, ну що там? Покльовка? О, на Джексон карасик. О, хорошо, давай.
Це я задаю, будь ласка. Що конечно.
Все есть. Хорошо, легенько так.
Легенько.
Легенько.
Щипчики десь там.
Да, да.
Та ти що, ось вони.
А ну показуй.
Та ось такі. Оп, тільки ляп.
Показуй, Санечка. Легенько так уже восьма щука.
Апарат. Опа. Яка восьма?
Да.
Все, ну все.
Всього на все.
Щось.
Так, дивись щас, щоб вона не втекла.
Та тече, це, слава Богу. Це ж восьма.
Ну да.
Ну, восьма.
Знову в лівій руці, да? Як кидав.
Лева, да. Так.
Та зажимай її десь. Зажимай. Давай я її візьму. Так і бить, допоможу тобі вже чуть-чуть.
Давай.
О, все, витягуй.
Так.
Воно вже не вилізе. Я так думаю.
Все.
Давай воблерочок спочатку. Знову з червоною попкою. <laughs> Що там? Все-таки случилось непоправимое.
Ну, конечно.
І воблер. І ось. Ось. Ось така восьма щука, друзі. Ну, легенько так, чисто не напрягаюсь.
Давай сразу, може, на кукан, а там я буду розпутувати.
Давай на кукан.
Давай. Давай, давай, давай.
Давай, ставимо її. Та будемо ловити далі, друзі. Ще навіть не обідали, а вже скільки трофеїв. Що значить Санечка приїхав?
Вони вроді мене й чекали, знаєш.
Ну.
Так.
Давай.
Чикс.
Та ти вже, йомаю, ти вже закритими очима вже. Та, хоп, єсть.
Так, опа, є.
Все, давай, розпутайся тепер.
Легень.
Ти шо, ти шо? Ух ти, йоси, боси. Яка мамаша. Яка мамаша, аж фрикціончик. Ай-яй-яй-яй. Ай-яй-яй-яй. Ай-яй-яй. Ай-яй-яй.
Сейчас, Ромчик. 2 секунди, я готов.
Та я ж... Та нормально, я ще покайфую трошки.
Покайфуєш?
Ой, ти шо, ти шо. Ну це хороше, це хороше, Це та.
Це ліва рука, Роман. Та ти ж.
О, на Джексон карасик. О, та ні, це щось маленьке якесь. О, щас.
Давай покажу. Дуже. Все, позапутав.
А, ну сюди її. Сюди її.
Де?
Це маленьке. О, вона вже зійшла. Та ти що. Золота щука. Так, зараз ми покажемо, що тут. Так. Так, дивіться, друзі. Наш неповторний Джексон карась. Натурал.
І ось ліва рука.
І ліва рука.
Ліва.
Рука рибака.
Тільки на неї сьогодні клює.
Да. Саня просто як з лівої закидає, то сразу витягує. Сань, а чо ця щука така резва?
Бо вона трезва.
<laughs> Ну ти дав.
Да.
Ну ти дав, конечно.
Жарти від діда під'їхали.
Ну, краса.
Ну, на остановці стоять.
А, Санечка, що таке?
Ой, капець, оце старость, це 30 плюс.
А, коліна.
Ого.
Ой-ой-ой. Держи лодку, сейчас я вийду.
Та й це не та.
Тримай.
Давай.
Ой. Ой, так не можу коліно зігнути і розігнути.
Сумку бери, бо там телефони ж.
Та на що нам ті телефон? Ох. Ой, старость. Ой, фух. Коліна болять. Ой, божечки. Так, а ну, анонсуй, анонсуй, що ми робимо. Анонс.
А що ми анонсуємо?
Главное, ребята, не спішить. Сейчас зловили щуку.
От нам треба трішки піднабратись енергії, а поможуть нам що? Конечно, котлетки.
Котлетки, надо обідать.
Котлетки. Котлетки, круасанчики і все нормально.
Да. Ну що ж, друзі, по-простому, по-простому. Котлетки домашні. Огірочок, такий він. Хлібчик. Ну, таке печиво. Ну що, як ваші враження від половини сесії риболовлі на щуку?
То я вже довольний прям. Такої риби я рік не бачив.
Розкажіть, які премудрості?
Ні, та ну я все не буду розказувати.
Ну, потім в кінці відео трошечки так намікнеш.
Конечно. Трошки.
Ну, взагалі, це, напевно, ваша куфайка.
Та по-любому куфайка, шапка і ліва рука.
<laughs> Приносить удачу. Да. <laughs> Все буде.
Так, давай їсти, я вже котлети хочу.
Давай, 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 все, все.
Блін, не знаю, що я підмерзаю, Ром.
Знаю, наверное, ти хочеш на веслах помаслать, трошки поработать.
А, та ні, щось сьогодні так жарко. Блін, треба розстібнутися.
А, все-таки жарко, да?
Жарко, да.
А, ну я так тебе і понял.
Да. Угу.
Ого. Хорошо, фрикціончик.
Ти мене шути. Я вимаз.
Хорошо. Хорошо. Та це щось невелике.
Не
Ну, прикольно все. Ого.
Так.
Щось таке, да.
Я вимазався.
Цікаве. Ага.
Я нирну. Ну, нирну не в плані.
Та нирять не треба. Нирять не треба. Що ж це може бути, друзі?
Да, аж цікаво.
Ого. Ні, це не дуже. Не дуже маленьке.
Ну.
О, є. Єсть контакт.
3-3.
3-3, Сонечка. І знову що? Хто в нас?
Ну, це вже права рука була.
<laughs> Це вже Джексон. Знову карась. Ого! Та все, вона його з'їла, блін.
Ага, повністю.
Повністю.
Йоси босий. Йоси босий. Геть, дивіться, геть. Не видно навіть от трішечки. Трішечки воблера, а так геть повністю. Ух ти, блін.
Операція.
Ти бачив, що тут його треба дістати дуже, дуже довго буде діставати. Ну, щас буде.
До стоматолога?
Рибалка теж буває іноді без прикрас. Ось так заплутались випадково.
Да, без прикрас. Я думаю, цю гірлянду буде на новорічну ялинку отак поцепить, да?
Да.
Така вона.
Класна гірлянда. Зараз будемо обрізатися, купувати новий шнур. Ой, одні розстройства.
Що, поплавок?
То ви кажете, яка тут сама більша щука була?
7, 7100.
Що, серйозно?
Да.
І на що ж її беруть, ловлять таку велику?
На воблерах.
На воблера, бач, і ми на воблера.
Ми вже все, новий рівень.
І всі на воблера. Так що, ребята, воблера рулять.
Да.
Пошли, Санечка, лодку мить.
Лодку мить.
Давай. Ну що ж, друзі, підійшла до завершення наша епохальна рибалка. Рік ми нормально не рибалили, можна сказати. Ну, не рік, півроку. І ось такий, дивіться, результат. Ось такі мамки. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість. Ну, маленька шоста, звісно. Ну що, Олександр, як вам це вдалося?
Як це? Як? Роки тренувань, звісно, да. Опит не проп'єш, хоча попитки були.
Ну,
Ну ми, <laughs> скажімо так, на досвіді ми все справились.
ми справились.
Сьогодні в нас працювали воблери. Джексон Карась відпрацював сьогодні на ура. Всі щуки майже були на два вида, да? Ми покажемо.
Да.
А, там на відео вже є.
Там відео бачили відео.
Да.
А де моя палка?
Вон, палка.
А, ось він. Ось натурал. І ще там в тебе десь.
А в мене взагалі натурал, самий натуральний натурал. І в мене більший.
<laughs> А, ось він.
<laughs> Ось він. Гарний мій натурал.
З червоною попкою.
<laughs> Да.
Все, ребята.
Тому завершуємо спінінговий рік.
Завершуємо.
Вдало.
Ні, ну може ми ще не завершуємо спінінговий рік.
Ні, ну, да, може я ще приїду.
Ну, рибалку. Да.
Да.
Так що так, ребята.
Так що. Боже, шапка в тебе чудова.
Шапка чудова, куфайка.
А кофта. Та вообще.
Так що, друзі, всім дякую за перегляд. Підписуйтесь на канал, ставте вподобайки. Чим більше буде переглядів, тим більше мотивація знімати, ну, як завжди. Тому, друзі, дякуємо за вашу підтримку. На все добре.